Виклик поліції, швидкої, аварійки газу чи служби порятунку тепер, як і в Європі, за єдиним коротким номером сто дванадцять. Тепер українці в екстреній ситуації не плутатимуть, який номер слід набрати для виклику швидкої, пожежних, а для який для Де Ес Ен Ес чи поліції достатньо запам'ятати лише єдиний номер. Щоправда, поки що він працює тільки в столиці та області. На всій території ця екстрена лінія має запрацювати до кінця двадцять четвертого року. В Ем Ве Ес наголошують, сто два, сто три, сто один, сто чотири також ніхто не вимикатиме, вони працюватимуть паралельно. Мало того, зарезервували за екстреною службою сто дванадцять ще один номер дев'ять один один, розрахований на іноземців, які звикли саме до цього номера. Розрахований сервіс і на людей із вадами слуху. Таким достатньо написати коротке повідомлення на номер сто дванадцять і їм відразу запропонують відеозв'язок, в якому оператор кол-центру прийме виклик жестовою мовою. У Ем Ве Ес кажуть, що станом на сьогодні вже опрацювали майже сто сімдесят п'ять тисяч викликів на цей номер.
Чи потрібна вам допомога? Служба сто дванадцять. Що у вас сталося?
Якщо трапляється Д Т П з постраждалими і автомобіль е, палає, в даному випадку необхідно викликати одразу служби сто один, сто два і сто три. Тому, зателефонувавши за одним номером сто дванадцять, зробивши лише один дзвінок, громадянин, потерпілий або свідок може викликати одразу три служби.